Привіт, друзі! Сьогодні своїм внучатам я хочу приготувати швидкий молочний десерт. Пішли готувати. Нам потрібно пів літри молочка. Трошки відливаємо сюди і ставимо на вогонь. Всеньке остальне. В це молочко додаємо крахмал, столову ложечку. Розмішуємо. Наше молочко закипає. До нього додаємо суміш з крахмалем тонесенькою струєчкою. Ретельно перемішуємо. Додаємо дві столових ложечки цукру. Все, ось бульки пішли. Варимо тридцять секунд. Виключаємо. Додаємо ванільний цукор. Беру ось такі піалочки. Ложимо остивший киселик. На нього кладемо ягідки, будь-які за смаком. Можна любі фрукти, які ягоди, які вам подобаються. У мене сьогодні малинка і бананчик. Ось так. Знову кладемо кисілик. Знову ягодки за смаком, які ви бажаєте. Бананчик. Знову трішки кисілика. І посипаємо тертим шоколадом.